Ми неодноразово, керівники районних організацій, сільських різних первинних організацій обговорювали необхідність йти на місцеві вибори окремо, як велика партія. І всі дуже сильно підтримали рішення нашого лідера Віталія Кличка про необхідність йти на місцеві вибори окремо. І того, що оскільки в наших активах на даний момент є дуже багато людей гідних, які займають і можуть проявити себе в лавах місцевого самоврядування. При наших районних організаціях майже в кожному районі більше вже ніж 3 роки функціонують громадські приймальні, які постійно приймають людей, які до нас звертаються. Ми з ними обговорюємо різні теми і готові доносити всі ці пропозиції вище до нашого керівництва. Також в районах на фоні злиття партій не відбулося деградації членів, а навпаки, ми почали на даний момент набирати все більше молодих, активних, дуже ідейних людей, які мають досить креативне мислення і готові вести боротьбу на місцевих виборах.